Українців почнуть відсилати з Європи в Україну, чи навпаки залишать в Європі надовго. Отже, давайте розберемо, бо сьогодні вийшов суперзаконопроект. Рада ЄС проголосила сьогодні, тринадцятого числа в п'ятницю, що офіційно всім українцям до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року буде продовжено прихисток. Абсолютно всім без виключення. І тепер давайте, ну, я вас вітаю, або там не вітаю, у кого які емоції, не знаю. А давайте розберемо взагалі, чи залишать українців далі, чи не залишать в Європі взагалі, чи будуть відправляти в Україну. Відправляйте це відео, це буде корисно взагалі всім українцям, особливо які в Європі. Отже, давайте подивимося, що відбувається в Європі. У них нереальна криза робочого класу. От і плюси, і мінуси зараз розберемо. І в той же момент народжуваність там у німців, взагалі у всіх європейців дуже мала. Того вони і оце беруть емігрантів. По-перше, це великий електорат виборців. Тобто, якщо я президент, який підтримує еміграцію, то вони всі, по факту, на майбутнє, коли вони отримують паспорт, вони всі зможуть за мене проголосувати, бо я їх підтримую, розумієте? Це одна з причин, чого їх всіх везуть в Європу. Ну, ясно, що одна з самих основних – це робочий клас, бо німці не хочуть працювати на простих роботах, як і британці, як і там всюди в Європі. Да? Друга штука. Українці в цей момент, ну це дійсно вже іммігранти високого класу. Тобто всі розуміють, що смишльоні, гарні, ну перепрошую, але цвіт, цвіт, колір шкіри, ця вся історія, звісно, це дуже підтримується. І, звісно, вони хочуть, щоб нас як можна більше було. Тобто Європа до останнього, поняли, будуть триматися і не відпускати українців в Україну. І тут же величезна робота просто зі сторони України має бути пророблена, і рахую, вона має робитися для того, щоб люди захотіли додому повернутися. Бо, незважаючи на те, яке б у них там стабільне чи нестабільне життя було за кордоном, я от постійно ж спілкуюсь з вами, коли там на концертах бачу чи на перемовинах, всіх тягне в Україну, незважаючи на те, навіть хто роботу знайшов і так далі. Ну давайте, не всіх, переважну більшість все рівно тягне додому. І Україні, якщо чесно, от постаратися, ну отак, реально, там поприймати класні закони і так далі, при поверненні українців в Україну, щоб там їм була підтримка і так далі, і вони всі повернуться. Я вам більше скажу, ну не всі, більша частина, я вам більше скажу, що навіть оці всі чоловіки, які повтікали, я думаю, вони будуть амнестовані по одній простій причині. Буде недостача людей в країні, і тут буде два варіанти. Або звати когось там, ну, яких-то гавайців, поняли, жить, виконувати роботи, що українці дуже важко сприймуть, просто в штики. Або все ж таки амнестувати всіх, хто втік і так далі, і там на якихось правах повернутися в Україну, і це буде правильне рішення. От не спішіть писати в коментарях, уїхали, так їм і надо, і так далі. Друзі, якщо українці не повернуться в Україну, Україну може заселити другими людьми, бо просто, ну, Україна не вигрібе. Поняли? Того я кажу, треба всім миритися, дружити, не сратися, один одного підтримувати, бо нікому, ми ще раз повторяю, не треба, крім самого себе. Ні.